Ти моє сонечко, небо безкрає. Я вже не тільки тону, утопаю в синє кохання, оцій променистій, гарно душі, у яскравім намисті. Раз намистинка, два намистинка, їх таки безліч щасливої жінки. Лиш не зірви і не дай покотити чисте кохання, сонячне літо, літо гаряче, квіткове, розкішне, не покоти намистинки у тишу. Краще ми будемо їх рахувати. Раз, два, три, раз. Можна вічно кохати.